Відпустка. Ми почали планувати нашу зимову відпустку ще в кінці літа, знаючи, що всередині зими нам точно знадобиться відпочинок. Зимова відпустка була втечею від пронизливого холоду і сірого неба до якогось сонячного і спекотного місця з океанським бризом, криками диких птахів і гамаками, підвішеними до нахилених стовбурів пальм. Перед від'їздом я відчувала себе немов дитина в останні дні навчання напередодні літніх канікул. Вечорами я викреслювала дні, що залишились до відпустки зі свого календаря, і вмовляла їх іти швидше. Я до запаморочення бігала по будинку, складаючи валізи, і паралельно звільняла холодильник від їжі. Останнього вечора перед відпусткою ми перебирали продукти, що ще залишилися в холодильнику, і приготували з них та з'їли кілька незвичних для нас страв. По тарілці супу із французькими тостами, щоб доїсти буханець хліба, салат, який майже повністю складався із крихітних помідорів чері, щоб я була спокійна, що не доведеться їх викидати. А на десерт ми з'їли стільки бананів, скільки змогли проковтнути. Все це нас нітрохи не турбувало, навпаки, ми сміялися над безглуздим меню і цокали келихами, наповненими вином. Вже наступного дня розпочиналася наша відпустка. Ми прокинулися рано, кліпаючи очима і позіхаючи, тихо натягнули одяг і завантажили наші валізи в таксі. Потім був довгий день подорожі, наповнений нашими посмішками і підмигуванням одне одному, таємним сигналом, що означав «Ей, ми вже у відпустці!». І ось ми не встигли оговтатись, як наш літак вже приземлився, і ми зробили перший крок у спекотне вологе повітря абсолютно нового місця. Це диво сучасного світу – прокинутися в одній точці, в одній порі року, на одній півкулі. А потім усього за декілька годин опинитися в абсолютно протилежному місці, яке ні крапельки не нагадує те, звідки ви приїхали. Незабаром ми вже сиділи в кімнаті з видом на океан. У ній стояло величезне ліжко з пишними подушками і білосніжною постільною білизною. І був балкон, двері якого перед нашим приїздом розсунули, щоб наповнити кімнату шумом хвиль, що накочуються на узбережжя. Ми стояли на балконі нашого номера, схилившись над океаном, обійнявши одне одного за плечі, і оглядали все навкруги. Все ще в джинсах і светерах із холодного світу, в якому ми сьогодні прокинулися. Попереду нас чекало багато теплих днів, і нам залишалося лише наповнювати їх відпочинком, іграми, книжками, купанням в океані та прогулянками пляжем. Я радісно заплескала в долоні. Хто останній пірне, той тухле яйце, крикнула я, і ми побігли в кімнату, на ходу скидаючи з себе теплий одяг з нашого холодного краю і риючись в сумках у пошуках сонцезахисного крему, пляжного одягу і шльопанців.
Незабаром після приїзду розпорядок нашого дня геть збився. Ми спали так довго, як тільки могли. Замовляли каву, фрукти і тости в номер і їли їх на балконі, поклавши п'ятки на перил. Потім ми одягалися і вирушали прогулятися пляжем, тримаючись за руки і ступаючи босими ногами уздовж самої кромки води, розмовляючи або зберігаючи мовчання. Іноді просто стояли і дивилися на хвилі, що розбиваються об берег, спостерігали, як пікірують і пірнають у воду птахи, як з води вистрибують риби, а сім'ї таких, як і ми відпочиваючих, гуляють і плавають. Іноді ми знаходили тінисте містечко, брали собі якийсь напій і, потягуючи його через соломинку, читали книжку за книжкою. Коли тепло накопичувалось у наших тілах, ми пірнали у хвилі, щоб охолонути, і хлюпалися у воді, граючись і плаваючи, доки не зголодніємо, не відчуємо спраги або не забажаємо знову погрітись на сонечку. Після полудня, коли сонце починало хилитись до обрію, ми волочили свої просолені, всипані піском тіла назад у номер, щоб прийняти прохолодний душ і остудити засмаглу шкіру, а потім розтягувалися в ліжку на чистих простирадлах і якимось чином засинали втретє або вчетверте за день. Іноді ми все ж таки робили над собою невеличке зусилля, одягалися для вечері у відкритому патіо і насолоджувалися стравами місцевої кухні, келихами вина або повільним, зачаровуючим танцем, коли ми стояли щока до щоки в теплому нічному повітрі. А іноді ми із задоволенням замовляли їжу в номер, дивилися телевізор крізь пальці ніг і лежали в ліжку, слухаючи, як хвилі розбиваються об берег. Тиждень добігав кінця, і я відчула, що знову прийшла до тями. Мої шкіра і волосся почувалися оновленими і просякнутими сонцем і сіллю. І я подумала, що, наповнивши полиці свого внутрішнього сховища спогадами про це місце і про те, як це бути повністю зігрітою і приємно знеможеною сонцем, я отримала достатньо силу для того, щоб із радістю провести ще кілька холодних снігових тижнів вдома. Вдома ми скоро побачимо птахів, що повертаються до гнізд, річки, що наповнюються талим снігом, а за місяць-другий гола темна земля розколиться першими пагонами нарцисів і крокусів. Незабаром після цього ревінь з'явиться на прилавках фермерського ринку, і ми гортатимемо каталоги насіння та плануватимемо, що посадити в нашому саду.
Я подумала, що б хотіла знову опинитися в нашому власному ліжку, і що, можливо, було б добре, якби білизна в нашому ліжку була випрана і акуратно заправлена. Як добре мати містечко, куди ти можеш втекти, щоб ненадовго позбутися звичної рутини і порушити всі правила робочих буднів. А потім повернутися із місця, в якому ти щойно так солодко відпочивав, у те ж чудове місце, де ти живеш, хоча воно і зовсім не схоже на те, з якого ти повертаєшся. Солодких снів!